Їх називають ангелами у білих халатах. Чимало хто з них з початком повномасштабного вторгнення змінив біле вбрання на камуфляжне з нашивкою у формі хреста. Це бойові медики. Слава Україні! Сьогодні я вам розповім про людей, які буквально рятують життя нашої країни та її військовослужбовців. Мене звати Діана Гриньків, і ми починаємо. Ярополк Пшик – бойовий медик із позивним Ярий, і він рятує наших воїнів на передовій. До сил оборони чоловік долучився з другого дня повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Зараз чоловік медик у 62-му батальйоні 103-ї бригади. В головні обов'язки чоловіка входить надання першої медичної допомоги, евакуація потерпілих, а також цілодобовий нагляд за військовими. В час, коли не ведуться бойові дії, це виглядає як сімейна амбулаторія. На жаль, найчастіше доводиться стикатися з травматичними ампутаціями, ранами на голові, шиї та животі. Сам Ярополк розповідає, як він надавав медичну допомогу солдатам, а по них в той час гатили з кулемета. Ямпіль, Лиман, Кремінна – ті гарячі точки, де Ярий рятував життя нашим воїнам. Каже, пішов на війну, бо боявся втратити все та усіх, боявся за безпеку рідних та близьких і не хотів втратити державу, яку наші предки будували та за яку боролись. Ну і, звісно, це можливість покінчити з москалями раз і назавжди у сучасній історії. Ярополк Пшик каже, працювати не важко, важко вижити. Що це означає? Потрібно врятувати життя воїна за будь-яку ціну на полі бою. А от спеціалізована медична допомога зовсім інша, і це справді важко. На жаль, сьогодні нам не вдалося поговорити з Ярополком особисто, оскільки, по-перше, він знаходиться зараз в зоні бойових дій, а по-друге, він хворий на коронавірус. Тому раджу вам мити руки і їсти побільше вітамінів. Ну а ми продовжуємо. До речі, попри все погане, є і проблиски світла. Так, Ярополк знайшов собі справжнього друга на війні. Це собака Курцхара, дівчинка. Вона біля Краматорська прийшла до військових. Тепер чотирилапа називається Муді та живе з сім'єю Ярополка у Львові. А тепер трішки повернемось до звичайної медицини. Головне, що Ярополк зрозумів, треба хлопців із батальйону вчити надавати домедичну допомогу. Найважливіше – це в перші хвилини після поранення зупинити кровотечу, оскільки люди помирають не від болю, а від важких тілесних ушкоджень, а також від великої втрати крові. Ярополк Пшик каже, що немає сумнівів, що перемога буде. Не знає, в який спосіб і коли, однак це точно наш останній шанс стати незалежними. І ця війна, попри всі нещастя, які вона принесла, зможе нас об'єднати. Чи може бути щось дорожче за життя людини? Ярополк, як ніхто інший, знає, що ні. Ніщо не може бути дорожчим за наші з вами життя та життя наших військових, тому вам рекомендую підтримувати їх та донатити на ЗСУ. Ну а з вами була Діана Гриньків. Зустрінемось в наступних випусках. Па-па!